І вийшов отакий от гарний кольором. Просто кружечок дуже гарного кольору. Дійсно видно. Метод дуже класний. Я думаю, самий дієвий вихід воску, думаю, дев'яносто дев'ять відсотків з рамки. Класнючий метод. Спалено буквально чотири дровиняки нещасні, а вихід воску вогонь. Так, друзі, далі буду покращувати. Ось, колеги, знову продовжую топити. Такі чорні рамки, є мінімум по п'ять-шість років мінімум. Це купувалися відводки на таких рамках. Підкинули капітально.